В кожному виді спорту дуже важливо, щоб були змагання для ветеранів, тому що це дає можливість, по-перше, бачити молоді, що потрібно тримати себе в формі, потрібно продовжувати займатися, незалежно скільки тобі років. Це є дуже гарний приклад, гарний стимул для молодих, а для старших це, звичайно, продовження свого довголіття і такий стимул продовжувати займатися.
Вона з, е, з Німеччини вчора прилетіла, щоб, щоб мене підтримати.
Спеціально прилетіла, та е, підтримати. Трішки сил не вистачило, тому що, тому що що?
Але у нас все ж це впереді.
Так. На наступний рік ми, ми постараємося.
Звичайно, що задоволені.
Маленький осадок, ми мали перше місце зайняти, ну але трошки десь, чуть-чуть.
Ну, травмувалися в першій партії і в першій грі, і тому цілу... всі наступні були такі екстремальні. Але взагалі-то я перший раз на цих змаганнях сьогодні дебютую, тому та, море позитивних емоцій.
Волейбол, ну це взагалі частина мого життя, тому я не знаю, як я без нього стільки років. Тим більше в сьогоднішній час це дуже добре допомагає абстрагуватися від проблем, трошки відсторонитися від війни, хоча б на маленький кусочок. А далі боремося і дякуємо зе ес у.
Ми все життя граємо в волейбол і е, тренуємося по мірі можливості. Вже в тих роках, звичайно, трошки менше, але як можемо, так тренуємося. От, я з дев'яти років граю в волейбол, Тарас також. От, е, не пропускаємо, стараємося тренувати, ну так, підтримуємо форму.